Після невдалого бунту Пригожина Путін готує нову армію із Росгвардії для використання всередині країни. Вообще президент Росії нікому нічого не должен. Проте навіть вона буде бунтувати та поверне зброю в бік Кремля. Нагадаємо, що після збройного повстання засновника ПВК Вагнера Пригожина, яке виявило слабкість кремлівського режиму, Верефії буде і інший, а можливо не один заколот. Чому переворот Пригожина завершився фіаско? Дуже просто. Пригожин маленький за масштабом. Він і не хотів забирати владу, не хотів її перехопити. Він бізнесмен, а не політик. Він ішов дуже швидко та не хотів зайти до Москви та взяти владу. В Росії поки що не сформувалася політична група, яка могла б перехопити владу та стати замість Путіна. В Росії буде продовжуватись наростати хаос. Там буде багато маленьких груп, які будуть іти, щоб щось собі забрати. А Путін зараз робить Розгвардію своєю преторіанською гвардією, передаючи туди не лише важке озброєння, але й спецназ. Він хоче створити на базі Росгвардії другу армію, але для внутрішнього використання. Проте він помиляється, і ця армія рано чи пізно буде атакувати самого Путіна. Ну, звичайно, що ми повинні дивіться, небезпека небезпека. Чого такого підходу полягає в тому, що багато країн, особливо Західної Європи, от починають от розділяти росіян і владу, тобто, у них позиція така: у всьому винувати такий поганий Путін. А от росіяни, які там тікають, які Начебто не згодні з режимом, і ось їх треба приймати. Проблема в тому, що ти росіяни, які приїжджають в Європу, все рівно підтримують Путіна, і це вже доведено неодноразово. Навіть ті, хто довгий час живе в Європі, навіть ми бачимо, наприклад, по Німеччині, багато хто живе в Німеччині, все рівно підтримує Путіна, не хоче їхати до Росії. Жити, але вони підтримують, тобто вони все рівно є носіями цього гену, вони є носіями російського шовінізму, вони не бажають поразки російської е, е, Росії, і тому це звичайно, така. Ну може бути підставою для п'ятої колони. Тому в даному випадку, або вимагати. Якихось додаткових речей, як, наприклад, Литва робила, коли вони змушували, хто там Росіяни приїжджали, от підписували, будь ласка, папір, що Крим це є Україна, і те, що Росія напала на Україну, оце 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 цікаві маркери, так на яких Росіяни часто ламаються, і тому звичайно, що думаю, що слід натякати, що ніхто не доведений, що немає ніяких підстав говорити, що це люди не пов'язані з ФСБ, що не Стануть потім п'ятою колонією, в тому числі в Європі, тому що знов-таки ми повинні не давати Західної Європи от розділяти. О, це це такий лівацький підхід, коли от от Папа Римський, коли говорить: знаєте, що і Росіяни, і українці, однак редові росіяни, і українці, однаково страждають від цієї війни. Це ж намагання от прирівняти українців і росіян. Це от такий лівацький дискурс, що, начебто, народи не винувати у війнах. Ну які народ агресора винувати от поганий Путін. Тобто повинна бути чітка позиція, в тому числі України, яка повинна доводити, що більшість Росіян підтримує, підтримує агресію проти України. Хтось пасивна, хтось активно, і їх поява на території Західної Європи все рівно є небажаною. І от окреме питання по російських олігархах. Ось нещодавно стало відомо про Олега Тінькова і його бізнес. Я так розумію, що певні санкційний тиск було знято з нього. Він нещодавно також заявив, що є олігархи в Російській Федерації, які не підтримують війну і мають антивоєнну позицію. Правда, він, він назвав їх і каже, що це відбувається в приватних розмовах в основному. Це Мельниченко, Галицький і партнери Абрамовича. Всі вони е, говорять в приватних розмовах, що вони проти, а от публічно вони всі злякалися е, висловлювати свою позицію, тому що вони розуміють, що на них є вплив всередині Російської Федерації. А що з цими олігархами? От мені цікаво. Ну, дивіться, тут політика заходу, яка побудована на тому, щоб не всіх олігархів дивіться. Вони ж не всіх на всіх не на всіх олігархів наклали санкції. Ну, подивиться Форбс російський. Ви побачите, що не всі. Захід робить спеціально таку атмосферу несприйняття Путіна, і він дає таку. Знаєте, комусь дає морквину, а комусь батіг. От зняли санкції за те, що ти підтримує, не підтримуєш Путіна. От тобі морквина, давай роби щось. І якщо, наприклад, ви зробите створите таку ситуацію, коли Путіна, наприклад, видадуть. Суду газі або ви щось там допоможете його знести. Ну тоді на вас чекає амністія. З вас почнуть знімати санкції. Тобто, вони захід веде дає, знаєте, вихід цієї енергії, вихід цим людям. А для того, щоб вони теж не відчували в себе без виході, тому що у них є ресурси, а у них є у багатьох них є військові озброєні формування не будемо про це забувати. А рейд Пригожина показав, що а не таке велике військове формування потрібне для того, щоб створити в Росії передреволюційну ситуацію. Ну скільки там цих вагнерів було? Ну, 5-6 тисяч реальних, які йшли на Москву. Ну і тому, що це знаєте, загальна охорона якогось. Олігарха російського, ну якщо там охороняють підприємства, якісь приватні структури, у них є таке поняття, як е, чопи, так, тобто які були створені ще в 90 90-ті, які мали право на носіння зброї, в тому числі, і тому такий жирний натяк вирішує швидше питання, тому що захід же теж хоче. Такою контрольованою дестабілізацією Росії з одного боку вони не хочуть розпаду Росії, тому що це несе великі витрати, в тому числі для американців, і вони не знають, чим це може закінчитися. З іншого боку, вони хочуть, щоб Путін пішов і пройшла така контрольована, такий контрольований трансфер влади. І таким чином вони стимулюють в тому числі російські еліти для того, щоб вони йшли на такі кроки. А як я сказав, морквина полягає в тому, що а ми з вас можемо зняти санкції. Ну, наприклад, з того ж самого Абрамовича. якщо він там під санкціями, ну здійснюй вплив, так роби все, доведи справою, доведи, що ти готовий бути частиною західного суспільства. Дякую вам дуже за цей коментар. І що ви долучилися до нашого ефіру? Тарас Загородній політолог був з нами на зв'язку.